Всім привітики! У нас сьогодні такий домашній день. Позаду мене ось вже валізи, а якщо я вийняла валізи, це означає, що ми знову скоро переїжджаємо. І сьогодні у нас був день присвячений трішечки прибиранню, складанню речей, дещо виставляли знову на продаж, ось так. Віка ось тут у нас робить гуакамоле. Це авокадо. Що у нас тут ще є? Авокадо, чесничок, соєвий та перець.
Соєвий соус, чесник, перець.
І лайм я ще додаю. А у мене знову борщик. Щось підсіли ми на борщ, хочеться вже чогось ріденького, а то, напевно, м'яса, барбекю, того всього ми вже просто наїлись достатньо. Хочеться щось легеньке. Віка каже, що не подобається їй борщі вже, розподобались. Хоча, до речі, вона дуже любить зелений борщик, так? Це щавльовий. Чи вже теж ні?
Рідко.
Рідко. Та рідко, ми його їли за 2 роки один раз, коли нам баночка щавлю перепала. А так ми взагалі його тут не варимо, тому що немає щавлю. Але. Нічого, вже як є. Хоча я люблю, в принципі, червоний.
Надія до себе.
Угу. <laughs> Тому в нас сьогодні ось такий влог був домашній, навіть нічого такого толком не знімала. І ще зараз їдемо о 6 вечора, їдемо на вечірній ринок. Хочемо дещо також придбати. І що ще? Та нічого, з друзями побачимось, вип'ємо, напевно, коктейлі і додому спати. Бо завтра на роботі, також сьогодні були на роботі, ну тобто у нас такі рутинні будні. Знаєте, що я ще зрозуміла, що на вулиці ось 6 вечора, але ми ще встигаємо на захід сонечка. Захід сонечка в 6:40, так? А в нас 6:10, тому клас, лайк. Їдемо ще на захід. Встигаємо і далі на вечірній ринок. А Віка тут вже фотографує щось цікавеньке, ось зразу біля сходинок в будинок. Ось дивіться. Це склет, мені здається, це маленька жаба. І її доїдають мурахи. Таке собі, таке собі.
Або тут видно ручку. Ужас.
Мені цікаво взагалі, що робить тут жаба. По-перше. Фу. Просто фу. Все, їдемо.
Мадонна.
Давай, Мадонна. Їдемо.
Да.
Качка по-пекінськи. Та-да-да-дам, та-дам. Ми вже на ринку. Салатики місцеві. О, KFC. Я це все називаю KFC. Якісь креветки в клярі. Багато кляру, все в клярі. Якісь каструльки чогось, чогось. Ось така смакота. Hello! Так, ага, немає нашої бабулі з дідулі. Ну, капець, немає? Бачу. Що робимо? Зайці, йдемо туди брати, де завжди, по 40 бат. Ось тут є зелені, але там не подобається коктейль. У мене таке відчуття, що не дають якийсь цукор, якісь ароматизатори чи що. Коротше, щось вони додають, коктейль якийсь максимально дивний. Ось тут така туристична лавка сувенірів. Так, і ще тут зараз, тут ще є якась їжа. Ти губиш гроші? Не губи гроші. Ясно, йде зайчик, іде зайчик. Ось тут мені подобаються теж коктейлі. Зараз щось підберемо.
Це скільки тут різноманітних фруктів. Я сьогодні хочу гуаву. О, буряк. Коли мені вже буряк не треба, я вже його знайшла, то він мені трапляється на кожному кроці. Я сьогодні хочу тільки гуаву, а Віка з Олегом, знаєте, дуже довго тут можна вибирати, тому що якщо ти конкретно не приходиш з якимось, ну, таким коктейлем, який ти хочеш, то тут, знаєте, можна обирати півдня, тому що таке, ой, може те, може те, а те з тим не поєднується. І така, знаєте, міні-проблемка. <laughs> Вибрати коктейль.
А я вже
Ти вже все вибрала собі?
Третій саме він дуже смачний, мені watermelon, lime, lychee, strawberry.
Банан, лайм, лічі, strawberry, полуничка.
Він мені дуже смачний.
Вау, так. Так, ось там моя гуавка. Ух, яка у них класна дощечка. Напевно, сьогодні там багато вже різалось фруктів і вона жодного разу не милась. Бачите, класно, сік в одну якусь чашку, а м'якоть в іншу. Прикольно, прикольно. Сьогодні перший раз вирішила взяти коктейль гуаву No Ice, типу, бо вони перебивають з льодом 60% фруктів і 40% типу води з льодом, ну воно легше заходить. Тому що коли, знаєте, перебити, наприклад, просто манго, воно буде таке, як смузі якесь, дуже міцне, ну, типу, його не можна буде навіть в трубочку втягнути. А це я попросила без айсу, взагалі без льоду. Він коштує на 13 гривень дорожче, але це смакота. Пів літри просто свіжовичавленої гуави, без жодного додавання чого-небудь. Це дуже круто. Ну, це прям дуже класно. 60 бат я заплатила. Ну, нехай десь до 100 гривень, 90-100 гривень. Крутяк. 60 бат, скільки?
Якщо так зараз.
100 бат, 130 гривень.
Десь 75 гривень десь так.
Ну, я ж кажу, десь біля 100, 90, ну, окей, 80, давайте тако, середнє. 80 гривень за такий сік, це дуже класно. Крутяк. Все, їдемо на захід сонечка, але поки ще йдемо до байків, познімаю вам трішечки, що тут і як. Якась їжа також. Ну, ще тільки збираються, але ще багато кого сьогодні немає, тому що сьогодні ще буде вечірній такий ринок інший, то багато кого сьогодні тут не буде. Ну, тут прикольна така штука, тут нарізають вам будь-які фрукти, різні напої. Ось так. Скільки байків. І це ще тільки початок. Як завжди, біля Севена собаки тусуються, тому що звідси дує таким холодом. Собаки кайфують. Так, а де наші байки?
Ага, аж там, через дорогу. Ось такі магазини ще є. Можна якісь там павербанки, телефони, чохли купити. І все. А ми їдемо ось туди, зараз буде захід сонечка. Отак. О. Як завжди, тут дуже сильно вітряно, якщо чесно, але сьогодні захід буде просто неймовірно красивий. Єдиний мінус – це тут запах. Ось цей кораблик загружає сміття. Я, якщо чесно, думала, що вони зі сміттям справляються десь на острові, але ні. Ось є корабль, сюди загружають сміття і десь вивозять, не знаю куди. Тому запах теж неймовірний, такий, як і це сонце. Захід неймовірний, запах неймовірний, все чудове. Ми вже на місці. Дивіться знову, яка тут кількість байків, кількість людей. Просто Панган такий невеличкий острів. А як тут всі з'їжджаються на ось цей вечірній ринок, то мені здається, що тут влазить величезна кількість людей. Знаєте, як місце мільйонник. Так, і ось ринок у нас розпочинається з такої різної всякої штуки. Купу різного одягу. А далі йде їжа. Слухайте, ну я всякі татухи бачила, але такого ще не бачила. Просто подивіться, наскільки дивне татуювання. Це капець. Ну, це максимально дивно. Віка ось треться біля ось такого. Знайшла якісь колечка цікаві.
Воно мені дуже подобається.
Як таке взагалі може подобатись? Я не знаю.
Дуже гарно.
Та взагалі краса, ну просто краса.
Ну, так.
То ще кактуси прийдуть, ми запали на кактус, роздивляємось. Так, Олег захотів собі взяти ось такий салатик. Насправді їсть тільки це Олег, тому що тут все сире, в якійсь юсті. Не дуже. Тут взагалі ось сирі креветки не варені. Ну таке собі. Ми з Вікою таке не їмо. Нам таке не подобається.
Ти що хочеш, кажи?
Віка хоче морський виноград, але немає.
Тому що мама.
Усі-пусічки. Усі-пусічки.
Ну, якщо що, якщо його тут не буде, ми завтра поїдемо на недільний.
Ні. Такі прикольні ми взяли шпажки. Всього лиш по 10 бат. Дуже класні.
Так, ось хочу вам показати, як виглядають ці шпажки. Трішечки вони запріли, тому що пакет і гаряче. Це у мене такі боули з курочкою. Що тут ще є? Крабова паличка, креветка і ще щось. А, і м'ясний. Ні, не м'ясний, рибний боул. О, так. Віка взяла собі суші. Олег теж їсть шпажки ось такі. Класно. Речі, також дуже багато дітей скачуть на батутах, на ось такому величезному батуті. Хтось розфарбовує. А ми вже повертаємось додому. Друзі, на цьому будемо завершувати сьогоднішній відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім
Пока-пока!
<laughs>